Що таке захисні механізми психіки? Інформація буде корисна як для моєї аудиторії, хто не психологи, так в мене дуже багато свідомих людей, які цікавляться психологією або які цікавляться собою. Да? Я розказую якраз такою мовою простою, да, щоб всім було зрозуміло. От, власне, я чомусь згадала Ерік Берн, да, він придумав, не придумав, заснував коли транзактний аналіз, от він там от теж такою мовою намагався людям <clears throat> доносити інформацію і прагнув, щоб не тільки ця література була для психологів, а й для звичайних людей, ну, в плані, да, які не розбираються в психології, але щоб це було... Ой, мене тут зачепила провода. Але щоб це було доступно кожному. Да? І тому він називав, наприклад, от, і мені дуже імпонує ця концепція, тому що запам'ятати фрейдівські его, ід, суперего або я, воно, над-я і різні там варіації. І простіше, звичайно, запам'ятовується, і клієнти, коли я спілкуюся з клієнтами, і в такому спілкуванні, коли ми про ті ж самі речі, але говоримо, наприклад, внутрішня дитина, внутрішній батько, внутрішній дорослий. Да? Воно зовсім, ну, якось простіше так. От я і за таку концепцію, щоб всім було зрозуміло, ще й тому, що, по-перше, це мені так подобається, да? І я, оскільки я, да, натуральна блондинка, мені завжди важливо було, щоб мені в школі пояснювали на прикладах. Прямо, от, знаєте, є такі типи сприйняття, там, ну, хтось в них вірить, хтось не дуже, хтось їх приймає, хтось ні. Там візуальний, аудіальний, зараз там новий з'явився, не пам'ятаю, як називається. І от, а я кінестетик. Мені треба помацати, пощупати своєю рукою, пописати, тобто на практиці. Я от людина практики, тільки так доходить. І чим простіше, тим краще. На прикладах, наприклад. Да? Тому я таким способом і подаю інформацію. І мені, наприклад, дуже приємно, що мені в Інстаграмі давали багато людей зворотній зв'язок свій, що їм подобається саме така подача, коли простою мовою про складні речі. Тому, якщо вам також подобається, підписуйтесь на канал, ставте палець вгору і разом давайте розбиратися в складних речах. І також, кому, можливо, хочеться якихось змін, ви також пишіть свою думку, будь-які ваші Ну, те, щоб зауваження, от, вподобання підтримаю. Починаємо. Що таке захисні механізми психіки? І хто взагалі їх придумав? Да? Ну, спочатку про захисні механізми заговорив Фрейд, Зігмунд Фрейд. Вже потім їх ну, долучалися до допрацювання були, але от така основа, база, це от Фрейд почав про них говорити. І здебільшого він, оскільки працював з такими більше істероїдними клієнтами, пацієнти в нього були, да? То там він більше схилявся там от до витіснення. Ну, зараз ми будемо про це говорити все. Але що хочу сказати, що саме слово захисний механізм, да, захисти або там захисти, це якось так звучить, що зараз хочеться в таку якусь позицію стати, закритися, захищатися, да, от щось таке звучить, якось так коробить трошки. І нещодавно у нас була ситуація, ми зустрічалися з дівчатами, з якими навчаємося, і ми зустрічалися в такому теплому, дружньому колі, така в нас група, живе спілкування, де ми якісь там відпрацьовували моменти, знайомилися і так далі. І от був випадок, ну це не тільки, ну от просто поділюся, був випадок, коли ми давали зворотній зв'язок одна одній, от, і моя подружка, вона, коли там я і ще одна от, колега дали зворотній зв'язок, що десь там от в тебе включилася, наприклад, інтелектуалізація або раціоналізація, вона така: а що в цьому поганого? Тобто, да, а потрібно було, можливо, і я вже потім ну, якби говорила про те, що ну, захист – це якось, от, типу, людину змушує захищатися. І я от часто пояснюю, не тільки там от, да, в цьому колі, бо тут були всі психологи і всі все розуміють, все класно. Але от з клієнтами часто, да, я пояснюю, що в цьому немає нічого поганого, і якщо це називати не захистом, а, наприклад, адаптивною функцією. Да? Наприклад, от я буду спиратися в захисних механізмах там, на Фрейда, да? Але мені більше от подобається, як про це пише Ненсі МакВільямс. Да? Вона от обирає розглядати як адаптацію нашої психіки до якихось стресових подій. Да? Тобто, того, що Фрейд вибрав такі формулювання, бо він взагалі любив таку мілітарі стиль, військова якась тематика, він любив там використовувати такі всякі штуки.
От, але мені чогось більше подобається адаптація. Так от, якщо розглядати, що це адаптивні механізми психіки, які нас, да, захищають. Наше я, нашу психіку захищають від чого? Від великого стресу, великих травмуючих подій. І в залежності, да, є первинні захисні механізми, є вторинні. Сьогодні розпочну з первинних або примітивних захисних механізмів, да, які в основному спрямовані, розглядаються в такій концепції полі між кордони, да, оці між я і зовнішнім світом. Да, і там вже формуються ці адаптивні механізми. Так. От я хочу швидко говорити, бо мені там писали в коментарях, що ставити на двоєчку, по-моєму, і так комфортно слухати. Дивіться, класно, що в YouTube є такі функції, можете ставити і слухати швидше, тому що я намагаюся от в цих відео не по верхам десь поскакати, да, а все-таки вдумливо щось от поділитися користю. Це не просто побазікати. Хоча в мене є такі відео, де я ділюся думкою, да? Але все одно, коли я десь роблю паузу, коли я замовкаю, задумуюсь, там дивлюся, я шукаю образ, я шукаю сформулювати правильно, щоб ну, доступно пояснити. Да? Я заходжу в якусь таку інтроверсію, в свою інтровертну частину. Взагалі я амбоверт, і в мене навіть екстраверсія більше в деяких моментах переважає, десь там 60 на 40, десь отак. Але я люблю говорити, там швидко говорю, часто, багато. Але от що стосується психології, я тут більш, от в мене включається така інтроверсія, де глибше, і там, відповідно, сповільнююсь. І я ще подумала, знаєте про що? В мене в самої таке буває, коли десь мені потрібно якусь інформацію послухати, не психологічна тематика, да, така, а, наприклад, от я вибирала косметику. Да? Я в ній не розбираюся, але дивлюся там косметологів чи інших спеціалістів, там, от, блогерів. Я коли розумію, що дійсно людина помалу розповідає, а мені треба швидко, я ставлю теж на прокручування. Але тут ще один момент є. Якщо ми намагаємося все пришвидшити, да, все-все-все нам треба швидко, можливо, це про що? Про якийсь стиль життя такий, де я постійно спішу.
І, як правило, нічого не встигаю, тому що життя біжить, потрібно за ним встигати, бігом-бігом. У мене мами такий сценарій, в неї постійно вона така швидка, і вона постійно мене підганяла. Швидше, швидше, швидше. В мене якийсь аж такий трішки невротична якась така штука, невроз сформувався, аж я не встигаю, я постійно не встигаю. І я вчилася сповільнюватись, тобто не то, що вчилася, це в мене такий темперамент. Я з дитинства така, що в мене свій темп. Да, і я вчилася повертатися до цього темпу, що да, зараз мама якби не вирішує, да, зараз я доросла, і я маю право, да, вибирати свій темп. Тому от просто да, на подумати інформація. Думайте, про що це для вас, коли хочеться от поспішити бігом-бігом. Тому що є інформація, яку не варто з якою спішити, от, да, не пережовуючи. Якщо ви не будете пережовувати, перетворювати цю інформацію, тоді що буде відбуватися? Інтроекція. Ми про інтроекцію пізніше поговоримо, да, про те, що ви будете інформацію, яку я подаю, якби з'їдати, да, поглинати, не переробляючи її. Це вже теж от, ну це не сьогодні про інтроекцію, можливо, пізніше. Так, про що я почну? Угу. Ну, давайте, можливо, почнемо з ізоляції. Да, такий адаптивний механізм, як ізоляція. Ще забула сказати, дивіться, наші захисні, ну, адаптивні механізми, да, яке в них завдання? Вони насправді нам дуже допомагають. Насправді вони капець як рятують психіку нашу. І да, ми, можливо, завдяки цим механізмам і збереглися і фізично, і психічно. Да, тому що яке завдання от виникає в особистості, коли виникає якась стресова, травмуюча подія, ситуація. Да? Перше, що стоїть на меті, це уникнути або заволодіти цим почуттям, яке виникає в цей момент. Зазвичай, як правило, це тривога або страх, там, або тривога така сильна, да, її хочеться або уникнути, просто десь, і зараз ми про ізоляцію будемо говорити, або нею заволодіти цією тривогою. Да? А другий момент – це ще про збереження своєї самоповаги.